Всім доброго дня, я вітаю, слава Україні!
Героям слава! Юрочка, вітаю! Ви у нас будете вперше членом журі такого багатожанрового патріотичного фестивалю, конкурсу «Мистецька варта», який ми започаткували тогоріч після початку повномасштабного вторгнення. От через три місяці, як ми всі були волонтерами, вирішили об'єднати митців нашої області для того, щоб вони могли реалізувати своє бачення нашого українського, представити різні форми, популяризувати наше українське, надихати своєю творчістю і майстерністю молодь. Тому хотіла би запитати ваше бачення зараз саме патріотично українського. Що ви очікуєте від зустрічі з учасниками нашого фестивалю конкурсу?
В першу чергу я хочу привітати з початком цього е, масштабного, грандіозного фестивалю, який зараз дуже потрібен нашій рідній Україні, бо всі е, керівники колективів, всі діти, які приймають участь е, в таких фестивалях, вони роблять надважливу, надзвичайно, вони роблять е, велику роботу, патріотичну роботу, і саме е, велика дяка керівникам, які в цей е, такий непростий час, е, надзвичайно непростий час, мають е, все ж таки змогу і сили і збирати дітей, навчати, надихати їх. А діти, звичайно, надихають наших керівників. Е, в нашому театрі, е, ви знаєте, з початку повномасштабного вторгнення ми також е, в взяли такий напрямок більш українсько-патріотичного виховання наших дітей. Це зараз надважливо, бо це е, наші діти, це наше майбутнє, це наша сила, це наша зброя, найпотужніша зброя – це мистецтво. І хотілося б, а вже ж, побачити на фестивалі колективи, і як і хореографічні, так і в інших жанрах з українською тематикою. Е, є побажання до е, керівників хореографічних колективів, так як я, балетмейстер е, в театрі Старицького, і я би хотів би побажати їм е, цього року на фестивалі представити, окрім чудових наших, бо в нас, е, наш край дуже сильний на хореографічні колективи, на саме народні українські колективи. У нас чудові прекрасні керівники і діти. Хотілося б по-, е, побажати їм більше постановок сюжетних, сюжетних саме, де діти, е, через танець, або через пісню, або через вірші зможуть передати якийсь сюжет, якусь маленьку історію на чотири-три хвилини, але це що була історія. Так набагато цікавіше і дітям, і керівникам буде, е, легше залучати, е, дітей до якоїсь прекрасної історії.
Друзі, з нами сьогодні був головний балетмейстер обласного академічного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького Юрій Саввон, наш земляк, якого ми надзвичайно любимо, талановитий, яскравий, який приймав участь у багатьох постановках в Україні і за кордоном. От, тому у вас буде яскрава можливість поспілкуватись з ним, от, порадитись, пофотографуватись. Ми очікуємо талановитих, яскравих, ми воно всі талановиті, яскраві, ми очікуємо щось новеньке, цікавеньке. Тому до нових зустрічей, до приємних зустрічей у фіналі нашого фестивалю конкурсу. Юрій, ми е, бажаємо вам творчості, ми бажаємо натхнення, ви постійний наш член журі у різних конкурсах. От, а цьогоріч будете е, бачити, оцінювати і надихати е, саме учасників багатожанрового патріотичного фестивалю конкурсу «Мистецька варта». Разом до перемоги!
Дякую.